Господь мій, Ти знайшов мене в цім світі, Ти дарував спасіння дивну мить. Усе життя для Тебе лиш прожити, бажаннями душа моя горить. Зроби мене посудиною, Боже, обмий мене, очисть і наповняй. Я хочу лиш на Тебе бути схожа, нехай Твій мир поллється через край. Я глечик, що стоїть, простий, негарний, і тріщин так багато є на нім. Мене візьми, улюблений гончар мій, всі тріщини рукою замасти, щоб крепкою була і не кришилась. В печі мене вогнем ти закали, і нанеси малюнок свій красивий, і для своєї скористай хвали. Бажання лиш одне у серці маю – для Тебе жить, для Тебе працювать. Я так у небо увійти бажаю, щоби плоди в руках своїх держать. Допоможи прийти мені з плодами, духовними дарами наповняй. Ось я, Господь, пошли мене так прагну, усім життям Тебе лиш прославлять.